Кутю робили заздалегідь, розповів начальник патрульної поліції в Закарпатській області Валерій Найман. Робити це допомагали діти поліцейські, які переїхали в Ужгород через війну. Діти замішували кутю, після першими скуштували її. Кутю для вимушених переселенців поліцейські готували за рецептом єпископа Православної церкви України в Ужгороді та на Закарпатті Варсонофія. За його словами, рецепт давній, козацький.
Для них зараз, як ні для кого інше, потрібно це світло різдвяної зірки, це світло добре, світло добра, світло миру, світло Христової любові потрібно донести від нас. І хто, як не ми, ті, хто слідкує за правопорядком, і хто слідкує за людськими душами, за їх спокоєм, хто, як не ми, повинні це робити.
Співала колядки зі слізьми на очах та куштувала кутю Олена Тресницька. Жінка розповіла, приїхала в Ужгород у березні з міста Попасна Луганської області з донькою та трирічним онуком.
Дочка работу нашла, мальчика в садик взяли. Ничего, мы не голодные, мы одетые. Ну, надо быстрее перемогу нам.
Вимушена переселенка з Кривого Рогу Маргарита теж узяла кутю, щоб з'їсти її з чоловіком, донькою та онуком на святвечір.
Ми тут з марта, з березня, а в гуртожитку з травня, кажуть. Жили на квартирі, ну дуже коштовно.
Начальник патрульної поліції в Закарпатській області Валерій Найман розказав, що в одному з гуртожитків Ужгорода живе близько 30 сімей правоохоронців, які переїхали сюди через війну.
Це і Херсонська, Донецька, Луганська область. Ми відвідали до них, зайшли з колядою, заколядували, привітали їх і дали освячену кутю, зроблену тими же патрулями для сімей поліцейських. І от вирішили, у нас залишилося, багато ще залишилося порцій, вирішили відвідати так же само вимушено переселених осіб і в інших гуртожитках.
Кутю, що залишилася, патрульні поліцейські роздали колегам, які чергують на Різдво, розповів начальник патрульної поліції Закарпатської області Валерій Найман. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.